Так, хочу вам показати ще свої ляльки. Вони тут на каміні розташовані. Я понашивала трошки. Ось ця така маленька з гулічками, може, я вже її знімала. Подивлюся. Ось ця прикольна така з бежевою шапочкою. Букетик бежевий. А вони такі от класні. В общем, ви вже мої ляльки, напевно, бачили. Хто не знає, я шью ляльки на замовлення. І тільдочка. Це теж на замовлення по фотографії. Ну, така теж модна, стильна. В неї такі кросовки, джинси, пальто з такою підкладочкою, сумочка, шарфік. А тут Ейфелева вежа. Бо фотографія зроблена на фоні цієї вежі. На згадку, на подарунок, на згадку про подорож, я так думаю. Замовили в мене. Ну, цікаво, вона мені дуже подобається. Я їй таку зачіску зробила модну. Гулічку. Така стільняшка вийшла. Сьогодні дуже гарна погода. В общем, це мої ляльки. Оці три, ну, на продаж стоять, а там ті це мої. Купили нову картину. Ось цю таку з ліхтариками. І хочу її повішати на цю стіну в бесідці. Ось тут будемо вішати. Тут Янка була павутинку робила з ниток, але вона сюди трошки не, по стилю не підходила. І вже докупила картини і буду вішати їх туди, потім покажу, як це вийде. Так, показую. Це мої гвоздички зацвіли. І там піони зацвіли, хочу показати. Я вам показувала в бутонах, а зараз покажу, які вони прикольні. Рожевого кольору. Ось такі вже. Пахнуть неймовірно. Один кущ. У нас їх три, але зацвів і цей кущик. А там той кущик, ось цей не зацвів. Не знаю, в чому справа. Може, він більше змерз, коли тут похолодання було. Ну, тут ці класні. І ще там далі один кущик, він теж не зацвів. І дуже класно в мене зацвіли кущі. Я забула їхню назву. Якщо хтось знає, то нагадайте, там під відео напишіть. Ось такі от вони. Я, в мене є відео, коли ми їх тільки садили, такі корчики були малесенькі. Взагалі не було навіть їх видно з землі. А зараз такі квіти шикарні. Повністю зацвіли. Таким от бордово-рожевим кольором. Я поставлю, може, під відео, коли ми їх садили, які вони були маленькі. Це було рівно минулого року. От вони вже за, за зиму, ну, от вони за рік вже так вимахали. Такі прикольні. І я думаю, справа в тому, що вони так гарно зацвіли за рахунок того, що в мене внизу плівка агроволокно.
Лола. Треба знову все поправляти, бо собака бігає і мішає камінь з корою. Ну це в кого собаки, вони мене зрозуміють. З ними неможливо тримати подвір'я в порядку. І троянди зацвіли. Теж рожеві. Ну, у нас всі одного кольору вони робляться. Вони перше були сортові, але якось їх там треба було спеціально чи підрізати, чи що. Ну, всі стали в мене вони такі рожеві. Але я дуже люблю ті от чайні. Вони гарно пахнуть і не потребують уваги. І виглядають гарно, мені подобається. Картину повішала. Зараз покажу ще картину. Так, цікаво. Єдине, що мені ще хочеться додати от в тих от всіх, оці фотографії, напевно, тут вони не дуже личать. Хочу якісь великі такі теж в темній рамці картинки повішати. А так, зрештою, ну, непогано. Непогано. Що ми зараз будемо робити? У мене, бачите, є таке крісло біле, я його фарбувала минулого року сама. Воно було ось таке. Де воно є? Ось. Типу, дерев'яне. Тут вже поздиралося. І хочу його теж зробити біленьким, так буде дуже гарно в інтер'єр вписуватися. Отак от воно виглядає, мені подобається. Оці я малювала в темне, теж зараз, напевно, пошкуримо і зробимо чотири крісла. От у нас таких два темних. Одне біле і одне ще буде зараз теж біле. Коротше, всіх їх малюю в біле. Мені саме більше подобається в білому кольорі. Вот. Малювати будемо. Попробуємо тим. У мене є ще одна фарба. Емаль біла. Бо це балончик, а є ще такі, як пензликом малювати. Ну, попробуємо зараз цією, я її купила. І ще ми купили пензлем. Пензлем ми купляли для інших робіт, але не використали. Так що перше пробуємо тим, а потім подивимося. От, сижу якраз на, на фоні своїх картин. П'ю сьогодні червоне вино. Іспанське, вроді би. І шкуримо крісло. Воно там ззаді є. О, за стовпчиком не видно. Юрко пішов шукати мочалочку таку, щоб знімати той верхній слой, тому що оці от, оцим дуже важко. Зараз покажу. Оцією наждачкою дуже важко. Якраз зараз проходить процес фарбування крісла. Ми посилили таку клейонку.
То перший слой ми наносимо. Ну, Юрка наносить. Потім покаже кінцевий результат. Ну, виходить досить класно. Мені подобається. Так, домашня клубніка наша малесенька, але дуже солодка, це класно. Так що ми вже раді, що свою клубніку збираємо. Я її буду їсти до вина. Сухе біле вино з льодом. Сьогодні дуже жарко, класна погода. От. Так, фокусуйся. Клубничка в вигляді сердечка. Така прикольна, малесенька, мініатюрна, але дуже гарна. Наш другий урожай. Тут суниця і полуниця. Так, що це з нашого городу. Будемо зараз робити сніданок. Хочемо приготувати млинці. І, напевно, це все... А зіб'ємо з цукром собі? Чи як? З цукром зіб'ємо і будемо в млинці завертати. Чудовий ранок. Хочу вам дещо показати, як ми снідаємо. А у мене таке велике клубничка.
А мені маленьку, мам.
Зірви собі.
Да, ти ж там стоїш.
Клубнички. На.
Маленьку хочу. Просто.
Малинку собі сама зірви. Де вона є? У нас малини дуже багато, але вона ще тільки почала.
Во зверху Янусь, во дивись.
О, дивися, скільки малини.
О!
А я хочу велику клубничку знайти. До кави клубніка. А вот, дивись, яка класна.
Що? Нема малини. Ще є.
Малина, боже, яка вона солодка. Юрка, попробуй.
Ще, тато, дивися. Яка гарна.
Угу.
Класно? Ага, я ще черешеньку покажу. У нас вишеньки вже червоніють.
О, дивись, червона. Дивися, то вишня.
Вишня.
Червона повністю.
Угу.
Ходи сюди, тут є.
Саме найкраще ходити по всьому подвір'ї босим.
Вот. Вона вже стигла. У нас така от маленька черешенька, але вона вже свої плоди має.
Mm.
Класно?
Угу.
Така вова.
І татові треба. То вишенька. То вишня.
Це чере. Де ти зірвала її?
То вишня.
А.
Там, на дереві.
Вона ще не стигла, вона має бути чорна. Все?
Угу.
Бо черешня? <laughs>
Та там ж цілий кульок нас нарваний.
Ну да. <laughs>
<laughs> З якогось іншого дерева.
А в нас є ще одне яблучко.
Клас!
Кожен ранок у нас оглядане. Але воно яблучко, але це перше яблучко.
Нашого дерева. Поганий листочок.
Пулька.
Угу.
<laughs>
Ще агрос давай покажемо. <laughs> Раз уж, раз уж
Ой, фу.
хвалитися, то хвалитися.
Вишня трохи кисла, бо ще не достигла.
Mm, агрос вже темніє.
Вже я тільки що бачив, на базарі продають в повний рост.
Ну, він ще тверденький, має бути м'ягенький.
Хочу кукурудзу.
Його так досить достатньо в нас є.
Хто знає, де продається у Львові кукурудза, пишіть в коментарях зараз.
Є кукуруза вже.
Вже є? Чого ти не взяв?
Та бо то ще не та кукуруза.
Бо у нас сьогодні має...
Чо, чо ти сунички не їш?
Бо у нас сьогодні...
А, у нас дуже класні сунички, їх так досить багато.
Дайте я докажу.
Mm.
Тато не брав кукурудзи, бо у нас сьогодні планується домашній хліб з паштетом.
Пасетись?
Як корова. Це мені.
Сунички маленькі, але дуже солодкі. Там такі можна купити, треба я позбирати.
Треба, мама, треба. До речі, у нас клубніка солодша, ніж суничка. Хоча я коли.
Боса?
Так? Так само найкласніше. А знаєш, оці листочки такі самі за кольором, як клубніка, і воно збиває.
Ті, що жовті ще не збирали, ну, хай до, до червоніють. Бери тільки червоні зривай.
Червоне.
Ну там багато їх є всередині.
Ммм. Смакота. Тут у нас ожина. А.
А ти бачиш, чорна смородина теж у нас чорніє?
Та во вона тут.
Так. Я думаю, що не буде, вона змерзла. Є. І є, і такі досить великі, дивись, які великі грона.
Угу.
Вона така солодка, класна, я бажаю її. Там багато її є. Ну і любима моя королівська ожина. Вона у нас дуже, ну, коли зацвіте, тобто коли вона вже будуть ягоди, я тоді покажу, бо вона дуже велика.
Дивись, які смішні.
І вона не колиться.
Так.
Дивіться, які смішні. Два такі як блінчики.
Угу.
М?
Тикви.
М? І татові.
Mm.
Яночка наша зараз буде з пелюстками обкидатися. Тут вже видно, пелюсточки вже, <laughs> вже обкидалися. Чекаєш? <laughs> Вже. Все, всім па-па, підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вверх. Показуй, Яська, палець вверх. Так. До зустрічі у наступних відео. Па-па!